Слава Україні! Друзі! Мобілізація, як і спецоперація на Раїсі, іде по плану. До українських земель частина з них просто не встигає доїхати.
Страшно, у меня самой сын. <laughs> Я не могу. Это такое безобразие. Это что такое, скажите?
Ви лише подивіться, їм тепер страшно. Ні-ні, їм не було страшно 24 лютого, коли їхня країна напала на Україну. І після 24 лютого, коли їм ставили прямі запитання, якого ваша армія приперлася на територію незалежної України, вони відповідали: ми не інтересуємося політикою. А тепер, бачите, їм страшно.
Несколько недель назад он говорит, я, говорит, мама, говорит, собираюсь поехать, говорит, ну, это. И тут получается, что пришла и повестка даже, вот он и поехал. Вот он собирался, он говорит, мама, за ВДВ, ВДВ рулит.
Дивно, як взагалі це відео не заборонила російсько-кремлівська пропаганда. Там же роками, десятиліттями формується образ, знаєте, крутого ВДВшника, який всіх ворогів, суперників там розкидає голими руками, який в фонтанах купається, він взагалі нікого не боїться. А тут раптом виявляється, ВДВ не рулить.
Оставил свою семью, своих двоих детей, пошел служить. Для него это было долгом в первую очередь. И то, как это все закончилось, я считаю, что тот человек, который сделал это, должен ответить вдвойне.
Оставил семью, двоих детей. Патріот. Ну що тут ще додати? Я вам зараз покажу, де знаходиться занюхане село цього патріота в Красноярському краї. Увага! За майже 5 тисяч кілометрів від столиці України, яку він та йому подібні, вочевидь, і досі збираються взяти за 3 дні. Патріот, що тут скажеш? Освободитель. Освободил сім'ю і двох дітей від самого себе.
Доверял ему, что знал, что ему сказать могу еще. Жалко пацана, что.
Дай бог, правосудие сработает и будет нормально всё.
В мене зараз реально вибухне мозок. От на титрі написано, що це рідний батько цього хорошого росіянина, якого вже не бачить український тепловізор. Жалко пацана, <laughs> каже його рідний батя. Может, сработает правосудие, а может и нет. Нормально все будет, каже батя. Ну, йому ж по телевізору кажуть, що потерь нет. То, вочевидь, батя чекає, що завтра по кремлівському телевізору його сина, вочевидь, воскресять. Друзі, ви знаєте, на жаль, в даній ситуації більшість з них, вони все-таки доїжджають до української землі. І от головна заслуга того, що я зараз сиджу в теплому, комфортному приміщенні, переважна більшість з вас. І це класно, що ми зараз в таких гарних, добрих приміщеннях перебуваємо. Це велетенська, та це головна заслуга нашої української армії. І ми просто зобов'язані підтримувати наших хлопців. І ви можете підтримувати тих людей, яких я знаю персонально. Тих людей, які з першого дня, от від першого дня повномасштабного вторгнення, від 24 лютого, захищають нас усіх. Повірте, немає нічого, немає ніяких дрібниць в захисті нашої країни саме зараз. Зимові шини, вони дуже важливі, дуже важливі для бійців. Вони також важливі для реанімобіля, на якому працює Кіра Нечай, бойовий медик, яку ви вже бачите, яку я також знаю персонально. Друзі, словом, банка, монобанка – це напряму бійцю. Мій PayPal, з якого я вам даю чеснісіньке слово. Всі кошти до копійки йдуть до бійця. І, друзі, за PayPal я чесно хочу подякувати окремо. Ну, от вчора людина прислала $100. Для мене це гроші велетенські. Людина прислала, вона вірить, і всі ці гроші до копійки підуть для наших бійців. Друзі, велетесенькі вам найщирісінькі слова подяки. Ви наближуєте нашу спільну перемогу. Дякую. Ну, які офіцери щастя? Ну, ви послухайте. Ну, він і так уже патріот за версією місцевого регіонального телеканалу. Ну, це вже і так достатньо. Чекайте, а можливо, його рідні та близькі так заливаються сльозами, тому що вони розуміють, біла лада їм не світить. А, ну тоді все зрозуміло. Ну тоді цим людям можна дійсно поспівчувати. Це втрата, біла лада, це втрата. А от якби він готувався так, як готуються в Якутії, то, можливо, з нього були би люди.
Друзі, мені в це важко повірити, але це справді мобілізовані в Якутії. Увага! Оголошується конкурс на найкращий коментар. Як називається ця частина військової підготовки за поребріком? Ви лише мені одне скажіть, а де їхні луки? А де їхні стріли? Чи можливо це ритуальний танець з нагоди офіційного від'єднання Кримського мосту? Я б на місці українських збройних сил напружився би. Шамани перейшли в серйозний наступ. Гойда по-якутськи! Друзі, от я все-таки зроблю паузу. От я хочу її зробити, тому що мені завжди приємно подякувати моїм патронам. Передусім патронам, а потім вже спонсорам. Тому що я поясню, до 24 лютого були тільки патрони, і це особливі для мене, для нашого проекту люди. Тому що все життя, зрозуміло, і вас, і в нас всіх, та в Україні, воно поділилося на до і після. До 24 лютого і після 24 лютого. Точно так само і у нас в нашому проєкті. Люди були переважна більшість, які підтримували наш проєкт до 24 лютого. І приємно, дуже приємно, що не відвернулися, продовжують підтримувати. І нові люди також заходять. І за це я їм дуже-дуже вдячний. Друзі, чесно, патрони, дівчата, хлопці, от настільки приємно, що ви вірите в наш проєкт. Я дуже хочу повернутися до рейдів. Один уже такий тестовий, пробний, можна сказати, зробили. Там є певні складнощі, повірте мені. Я їх і буду пояснювати нашим патронам. І патронам даю також ексклюзивчики. І патрони можуть написати, а я їм завжди люблю, і мені приємно патронам відповідати. Коротше кажучи, хто хоче долучатися до Патреону, будь ласка, по QR-коду, по опису під відео, в закріпленому коментарі і про спонсорів. Друзі, наберіться, будь ласка, уваги, ті потенційні спонсори, ті, хто хоче, тому що ви зараз почуєте цю цифру, це 35 гривень. Це на місяць 35 гривень. Я не знаю, як ви це подужаєте, але там уже, по-моєму, щось понад 260 чи 270 спонсорів, і я їм за це вдячний, вдячний, вже показую в два ряди всіх спонсорів, патрони, спонсори, дівчата, хлопці, баті. Я стараюсь. Дякую вам, велетенське, чесно, обіймаю.
А щоб у вас, друзі, зберігся веселий настрій аж до самісінького завершення випуску, до вашої уваги топовий відос із розбором падіння Кримського мосту від топового запорєбрікового експерта.
Военный эксперт, постоянный гость федеральных телеканалов, автор статьи о том, как нам защитить Крымский мост, Виктор Баранец. Здравствуйте, Виктор.
Добрый день.
На секундочку, ця людина народилася в Харківській області, далі він навчався у Львові. І навіть після цього всього він захотів стати зрадником, щоб зараз зализувати якомусь бункерному карлику.
Ну как, защитили?
Такой вопрос сначала.
Что именно?
Крымский мост. Слышали, его утром подорвали сегодня.
Защитили.
Вы автор статьи, пока мы с вами говорим, на экране можно показать статью за вашим авторством от 2018 года, где вы рассказываете, как обороняется.
Да, я слышал. Зачем люди ее и так знают?
Да.
Хи-хи-хи, защитили, ребята, защитили, да. Плохо защитили. Из-за собственного размандяйства. Пропустили тротил, машину с тротилом. Вот и все. Если вас это радует, меня это не радует.
Виктор Николаевич, вопрос такой. Много лет говорилось о том, что Крымский мост защищен со всех сторон. Вы в том числе про это писали. Министерство обороны, ФСБ, Росгвардия.
Внимание, внимание, прошу остановиться, прошу остановиться. Я писал, что Крымский мост защищен надежно, но никто не даст стопроцентную гарантию о том, что на нем можно совершить диверсию.
Да, пожалуйста.
Это мои слова.
І ви знаєте, після цих слів мені стало цікаво, я не полінувався, пішов в інтернет і знайшов його статтю від 2018 року. І я проглянув її повністю і до кінця. І та-дам! Я не знайшов там цих слів. Натомість там лише хвалебні оди захисту моста, які ж українці поганці, яка Раїся молодці, який же крутий цей кримський міст. Кремлівські пропагандисти знову брешуть? Не може такого бути!
Была пропущена машина. Весьма возможно, что в досмотровой команде, которая загружала эту машину, был предатель. Предатели сейчас там на берегу, как блох у дворовой собаки, вы понимаете, предатели кругом, предателями кишит Россия. Он отвернется, туда можно засовывать хоть 200 килограммов тротила. И поехала машинка туда на мост. Точка.
Виктор Николаевич, что касается предательства, я напомню, что вы как раз уроженец Украины, выпускник Львовского военно-политического училища.
Ну и что? Да. Да, я с Украины, с Харьковской. И что?
Именно поэтому вы предатель, Виктор Николаевич, вы предатель.
Да. Дорогой мой человек, дорогой мой человек.
Это во-первых. Во-вторых, что я хочу сказать, спросить вас.
Да.
А смотрите, у вас рушится полностью Харьковский фронт.
Нет, подождите, пожалуйста, не надо, не надо, дайте я отвечу. Дайте мне слово.
Я здесь задаю вопросы.
Дайте мне слово.
Я здесь задаю вопросы, Виктор Николаевич.
Так я же должен ответить, вы меня обвиняете.
Я задаю вопросы. Я позвал и задаю вопросы.
Идите, ребята, предатели.
Вы идите. Вы... <laughs> А?
Закончилось, интересно.
Какая пришла жирная, а? Вот.
Не успели толком поговорить.
Он предатель, он предатель.
Друзі, просто немає нічого прекраснішого, аніж палахкотіння задніх частин тіла пропагандистів, а за сумісництвом, коли вони ще й зрадники України. Тримаємо стрій, друзі, підтримуємо інформаційну боротьбу. Повірте, вона надзвичайно, надзвичайно важлива, щоб вона розвивалася. Поставте вподобайку українську щиру, смачнющу нашому випуску. Хто не хоче інтернаціональний лайкос. Вліпіть, друзі, і прокоментуйте. Ця суміш допоможе випуску підніматися до гори. Ну, підтримайте, будь ласка, третій день поспіль. Для вас стараюся, друзі. Дзвіночок і обов'язково на мій телеграм-канал. Підпишіться, будь ласка, купа найкрутішого контенту. Іноді частенько буває там і ексклюзивний контент. Підпишіться на наш канал. Не зле буде обов'язково на нього підписатися і дайте йому розвитку. Я казав і казати буду. Окупанти, вам все одно буде скоро кінець. Зваліть пошвидше з нашої землі. Не будьте ласями!
Зупинилося, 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 зупинилося.